Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Пропоную сьогодні приготувати відомий у всьому світі норвезький торт. Торт буду готувати в три етапи. Перший етап – це заварний крем. Для того, щоб приготувати крем, нам потрібно молоко, вершкове масло, цукор, крохмал, ванільний цукор та яйце. У черпак додаю яйце, до яйця цукор і розтираю, поки яйце зовсім не розітреться. Яйце з цукром розтерла, додаю крохмал. Крохмал може бути різний, може бути кукурудзяний, може бути, як у мене, картопляний. Якщо у вас немає ні того, ні того, можна використати борошно. Розтираю, щоб не було ніяких грудочок. Я все ретельно перемішала, додаю молоко. Молоко можна додати одну частину, потім додати все інше. Я виливаю все відразу, помішуючи. Все розмішала добре, а тепер буду заварювати крем. Крем завжди варю помішуючи, постійно помішуючи. Температура молока може бути різною, це може бути молоко кімнатної температури або навіть з холодильника, так само і яйце. Коли ви побачите, що крем починає загусати і з'являються перші бульбахи, ще одну хвилинку при постійному помішуванні треба заварити, щоб крохмал заварився і не відчувалось його смаку. Крем отримався ось такої густоти, він доволі густий, так нам і треба. Далі додаю ванільний цукор і вершкове масло. І все розмішую до однорідності. За рахунок вершкового масла крем буде такий еластичний і пухкий. І всі грудочки розіб'ються. У мене їх, правда, і не було, тому що я постійно помішувала, і крем був однорідний. Перекладаю в миску, щоб швидше вихолонув. Накрию харчовою плівкою, щоб не утворилася зверху кірка.
І залишу, щоб охолонуло повністю до кімнатної, а може більше температури. Етап другий – це буде корж. Для коржа нам необхідно вершкове масло, борошно, жовтки, цукор, молоко та розпушувач. Спочатку в миску додаю вершкове масло. Вершкове масло має бути кімнатної температури. Ось воно м'яке, легко-легко роздавлюється. До вершкового масла додаю цукор. І зараз все це буду збивати за допомогою міксера. Масло з цукром буду збивати до збільшення в об'ємі та білого кольору. Далі буду додавати по одному жовтку. Жовтки мають бути такої ж температури, як і масло. Яйця з маслом не збиваю, а перемішую. Я поклала останній жовток і перемішую. Наступне вливаю молоко. Молоко теж має бути температури масла. Якщо молоко буде холодне з холодильника, масло звернеться. Борошно висипаю в сито, я завжди так роблю. Ще раз пересію і додаю розпушувач. І все тепер перемішую лопаткою. Тісто отрималося м'яке та еластичне. Третій крок – це безе. Для безе нам необхідно цукор, білки, які ми залишили раніше, ванільний цукор, сік лимона та дрібка солі. В миску додаю дрібку солі, білки, сік лимона, а потім уже буду додавати цукор та ванільний цукор. Зараз зіб'ю тільки білки. Ванільний цукор додаю до білого цукру і буду частинами всипати в білки.
Перевірити готовність білків можна звичайним способом. Ось так. Не випадають, значить готові. Крем вихолонув до кімнатної температури, тепер поставлю його в холодильник на годинку-півтори. Для того, щоб зверху прикрасити торт, я взяла мигдаль. Можна використовувати і пластівці. Порізати слайсами, як отримається. Деко я застелила пергаментом, зараз викладаю тісто і буду розрівнювати його по всьому декові. Зверху викладаю збиті білки. Білки теж розрівнюю. Можна лопаткою або шпательком. Далі з допомогою чайної ложечки роблю ось такі завитки. Зверху присипаю нарізаним мигдалем. Духовку я вже розігріла до 160 градусів, буду випікати 25-30 хвилин. Гарячим корж дістаю із форми. Далі доробляю крем. Для цього виливаю вершки 33% в миску і буду їх збивати. Заварний крем знімаю плівку харчову, зараз його перемішаю, щоб він став однорідним. Крем буду давати у взбиті вершки, але частинами. Буду розмішувати лопаткою. Це можна робити міксером, але на низьких оборотах. Залишки крему пересипаю в миску і буду вимішувати до однорідної консистенції.
Крем стає густим, але при цьому легкості не втрачає. Розрізаю корж навпіл. Крем перекладаю в кондитерський мішок і за допомогою кондитерського мішка та насадки буду наносити його на корж. Хвилі на торті, як справжні хвилі бурхливого норвезького моря. І зверху накриваю другою частиною торта. Злегка притисну. Ось такий норвезький торт отримався. Ось такий норвезький торт у мене отримався. Чесно скажу, що готувала його вперше. Тому якщо ви спробуєте його теж приготувати вперше, я думаю, що обов'язково він у вас отримається. І не просто гарний, а ще і смачнющий. Дякую, що додивилися відео до кінця. На моєму каналі ви знайдете багато цікавих рецептів, не тільки солодких, але і на різні смаки. Буду вдячна за вподобайку та коментар. До нових смачних рецептів!